Сім підземних королів. Вісник миру. Страхопуд і всі інші радо вітали Фреда, коли дізналися, хто він такий. А хлопчик здивовано розглядав страхопуда й залізного дроворуба. Адже тільки в чарівній країні могли існувати такі незвичайні створіння. Ще два місяці тому в Айові, слухаючи розповідь Еллі, він ніяк не міг повірити. І ось тобі, будь ласка, він тисне м'яку кволу руку страхопуда і міцну залізну руку дроворуба. Страхопуд, розмовляючи з ним, поважно хитає своєю багатодумною, набитою висівками головою, а в дроворуба б'ється в залізних грудях шовкове серце. І ворона Кагікар, що сидить на спинці трону, поблискує розумними чорними очицями і дуже ясно, лише трішки гаркавлячи, розпитує в нього про здоров'я Еллі. Хлопчиськові досі здавалося, що він спить і от-от прокинеться. Але то все була правда. Він стояв у тронному залі палацу, збудованого Гудвіном і оздобленого силою силенною смарагдів, і на очах у нього були зелені окуляри. Аж ось Фред Канінг згадав про доручення Еллі. «Ви навіть не розумієте, – палко говорив Фред, – на яку величезну небезпеку наражаєтесь. Якби ви бачили шестилапих, один такий звір може пошматувати двадцять чоловік, а їх там цілі сотні. А ті дракони з їхньою величезною зубатою пащею і пазуристими лапами. Як захиститися від такого чудовиська, коли воно зі свистом летить зверху, виблискуючи жовтим черевом? А на них вершники зі списами й луками. Довго й красномовно розповідав Фред і задоволено помічав, що його слухачі починають розуміти марність своєї витівки. От якби підземні королі вивели свою армію на гору, це була б інша річ, продовжував хлопчик. Та хіба ж вони це зроблять? А внизу, у вічних сутінках, до яких не звикли очі верхніх жителів, на боці мешканців печери всі переваги. Тоді вирішено, труснув головою страхопуд, не бути війні. І решта погодилася з його рішенням. Але як визволити Еллі? Сумно запитав залізний дроворуб і мало не захлипав, та вчасно схаменувся. Аж тут узяв слово маленький непомітний Лестер, видатний механік із країни моргунів.
Наскільки мені відомо, підземні королі випустили б пані Еллі, якби вона відновила священне джерело? Запитав він. А вже ж так і є, підтвердив Фред. Однак Еллі не може цього зробити. Ну не чарівниця ж вона справді. Та це й на краще, бо вона б ще дужче гнула кирпу. А тут, може, і не потрібні чари, хитро посміхнувся Лестер. Скажіть, юначе, ви знаєте, що таке водяний насос? Обличчя Фреда почервоніло від обурення. Хм, у нас на фермі кожен хлопчисько користується ним по десять разів на день, сердито буркнув він. Одначе Лестер, навіть оком не кліпнувши, продовжував розпитувати. А внизу, в печері, ви бачили насоси? Фред подумав. Здається, ні. Водяні колеса в них є. Їх встановлено в озері. У них посаджено шестилапих. І коли вони там бігають, воду набирають черпаки, виливають у жолоби, і вона тече в місто. Так, так, чудово! Аж сяяв від радості механік. До чого всі ці запитання, друже Лестер? Здивувався Дін Гіор. Бачте, сказав дідусь, є у мене одна думка. Я гадаю, ми зможемо звільнити пані Еллі без сутички. Тільки задля цього треба повернути королям чудодійну воду. І ми спробуємо це зробити. Захопливі вигуки стрясли тронний зал. Усі вихваляли Лестера, а він скромно посміхався. Не треба передчасно радіти, говорив майстер. Якщо ця їхня вода пішла не надто глибоко, ми її викачаємо. Тільки я мушу підготувати довгі бури, аби просвердлити скелю і, звісно, потужний всмоктувальний насос. Лестер вирушив у країну моргунів, бо тільки там можна було зробити такі речі. А Кагікар полетіла повідомити Левові, що війну скасували і що він повинен розпустити своє військо. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.